Дякую, пане міністре. Дуже радо вітаємо вас тут. Дякую вашій команді. Ми дуже раді, що ви сьогодні в нашій столиці, в Україні. Насамперед, дякую вам за те, що приїхали. Це дуже важливо, що ви приїхали до нас, щоб підтримати Україну. Насамперед, ми дякуємо за участь представника Мальти в засіданні радників з питань національної безпеки. Це було представництво на високому рівні. Я вважаю, ми задали новий тренд. Ми залучили 66 країн, якщо я не помиляюся, це чудовий результат. А після зустрічі в Мальті у нас була зустріч в Швейцарії, теж дуже успішна, і ви задали ритм тієї зустрічі. Звісно, на початку зустрічі я запрошую пана прем'єр-міністра відвідати Україну і підтримати, і взяти участь у саміті, який відбудеться в Швейцарії на рівні лідерів. Для нас дуже важливо залучити всіх наших партнерів, всі країни, так багато, як тільки можливо. Одне з питань гуманітарних викликів, можливо, найбільший гуманітарний виклик в цій кризі, яку Росія принесла в Україну, це депортовані українські діти. Один з пунктів формули миру, і зараз я спілкуюся з вами і як з головою ОБСЄ, і звертаюся до вас як до міністра з проханням, щоб ОБСЄ сфокусувалося на цьому питанні депортованих українських дітей. Це було би дуже важливо. Дуже важливо, щоб наші партнери долучились до процесу повернення наших дітей додому. Я думаю, це найважливіше. Дякую, пане президенте. Радий бути тут вдруге, зустрітися з вашими колегами, паном Єрмаком, міністром закордонних справ Кулебою, але також іншими представниками тут. Ми були раді сприяти в проведенні зустрічі щодо формули миру після того, як пан Андрій поставив нам амбітну ціль. Ми радо прийняли 66 країн. Також це показало, що той факт, що ми є військово-нейтральною державою, він не означає, що ми будемо сліпими та глухими до тих, хто порушує статут ООН та міжнародне право. Власне, це те, що заспокоює нас, це те, що всі поважають це, те, що Росія таким чином порушує міжнародне право, і ця брутальність і жорстокість що за неї обов'язково буде відповідальність. Причиною моєї зустрічі з вами та з міністром закордонних справ, яку я мав сьогодні, це почути про те, що би ви хотіли, щоб зробило ОБСЄ. Ми будемо працювати і робити все, що в наших силах, щоб задовольнити ці ваші запити, тому що, зрештою, це ви, ті, хто страждають від цієї війни, і ви повинні визначати, яким чином ця організація може працювати для вас. І ми триматимемо Україну на пріоритеті нашого порядку денному. В тому, що стосується членства в ЄС, я думаю, що ОБСЄ може допомогти у своїх звітах та своїх юридичних думках в оцінці верховенства права, екологічної та інших ситуацій. Ми, звісно, зробимо все, що в наших силах, щоб попрацювати над цим, і ми з нетерпінням очікуємо на саміт. Ми повинні казати, що є правильним, що неправильним, бо у війні є агресор і є жертва. І це не було ніколи настільки зрозуміло, як в цій ситуації з Україною і тим, що робить Росія. Тому ви маєте нашу підтримку. Вчора наші лідери ухвалили дуже важливе рішення в Брюсселі щодо підтримки України. Це чіткий меседж про те, що у нас немає втоми. І незалежно від того, скільки існує конфліктів, які також є важливими, такі як на Близькому Сході, Україна залишається так само у нашому фокусі і бажання вашої перемоги.